У селищі Підкамінь у самому центрі розташувався благодійний фонд «Карітас-Підкамінь». Тут працівники цієї організації намагаються максимально допомогти тим, хто постраждав від війни, а також місцевим мешканцям.
В «Карітас-Підкамінь» вже рік, як працює соціальна пральня, яка надає послуги прання, сушіння білизни вразливим категоріям, в тому числі і ВПО, і категоріям людей СЖО так званих, тобто які опинилися в складних життєвих обставинах, на безкоштовній основі. Може скористатися будь-хто від 9 до 6 години. Люди користуються послугами активно, ВПО, особи, які внутрішньо переміщені, які не мають можливості вдома білизну випрати, вони можуть прийти і спокійно тут скористатися. Як білизну, так і великі речі, так і куртки, так і те, що мають потребу. І відповідно і працює разом з тим і соціальна перукарня в нас, і наш перукар стриже теж так само і ВПО, і СЖО. Ну і відповідно воно так, і може працювати вона і тут, і в перукарні, працює відповідно і на виїзді.
Зокрема, у середині приміщення для діток є можливість організовувати цікаві майстер-класи. Також є соціальна перукарня, де можна постригтися, або перукарі із благодійного фонду самі можуть приїхати до жителів Підкаменя та зробити стрижку.
Також можна отримати безкоштовну допомогу, так?
Так, є безкоштовна допомога. Ну, одяг в нас є в різний одяг, як зимовий, так і літній. Продуктових наборів, як таких, ми вже наразі не маємо. Ну, десь там якесь щось ми, те, що ми можемо знайти. В основному то був 22-й рік, де ми забезпечували усіх ВПО і там частинку СЖО по проєктах, які ми мали. Були продуктові набори, була гігієна. Наразі те, що десь ми здибимо, які доброчинці нам нададуть допомогу, відповідно, то ми можемо.
У приміщенні є також соціальна пральня, куди можна принести особистий одяг та попрати його. Загалом у «Карітасі Підкамінь» працюють надзвичайно доброзичливі люди, які раді усім. Розташований «Карітас-Підкамінь» за будівлею новоствореного ЦНАПу. Сюди можна зайти та більше ознайомитися із послугами, які надає цей фонд.
Продовжуємо надавати соціальні послуги, і такі як психосоціальна підтримка. В нас працює і психолог дорослий, і дитячий психолог, і кризовий менеджер, який теж в будь-який момент може допомогти.
Як зазначалося раніше, тут є також і кімната для діток, де повно м'яких іграшок, а на стіні висять фото як доказ того, що тут час від часу діти та дорослі активно проводять своє дозвілля. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online».